Далі продовжуємо обговорювати цю тему з речником Українського конгресового комітету Андрієм Добрянським. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, ну що, як ми почули від наших колег із «Голосу України» і Америки, перепрошую, так, про те, що вже винесені законопроекти на розгляд у Палаті представників, зокрема і допомозі України. На вашу думку, чи не будуть зволікати із ухваленням?
Я найбільш оптимістичний тепер на нинішній день, як я був через останні дев'ять-сім місяців, в яким часі ми мали багато таких розмов. Дуже оптимістичний починав бути в минулому тижні, коли ми чули шепоти, як це буде складене у Палаті представників. Є цілий можливість, що все пропаде. Головне, втім, ніколи це не це, це, що я, так я розумію, ніколи це не є про Україну, коли щось може розпасти, але внутрішні сварки. Але е, дуже оптимістичні і вже сьогодні, вибачайте, в п'ятницю це було голосування офіційне, щоб було, було офіційне голосування в суботу вечором. Будуть поправки, довгий список, але я думаю, що а, через наступні двадцять чотири години я буду мати можливість виступати на якимсь телеканалі і говорити, що перейшов у Палаті представників, і раптом ми чекаємо тоді на Сенат.
Пане Андрію, ми особисто цього дуже очікуємо вже щонайменше півроку. От ви торкнулися питання правок. От чи не буде тут якихось підводних каменів із правок? Тому що а, Марджорі Тейлор, та республіканка, вона вже подала там деякі правки, які, а, ну давайте не будемо їх так цитувати, але тим не менш, чи не буде затягування цього процесу от через а, кількість правок, на вашу думку?
Так, більшість тих, з яких ви, напевно, читали про від Марджорі Тейлор Грін, ті інші, вони, комітет, який займається з голосування, вже викинув ті правки. Але ще будуть декотрі досить довгий список, я, я так думаю, щоб перейти офіційно, але так як я розумів від наших контактів у Конгресі, є домовлення. Тут в Америці ми не маємо традицію урядів, які є зліплені з різними блоками. Є або республіканський уряд, або демократичний. Але справді цього тижня працює наш, наша палата представників як якась коаліція, бо пропонують закони республіканці, які очолюють комітети, але більшість республіканців не хоче голосувати за таких. Але демократи будуть голосувати за цього, навіть що вони не контролюють зараз уряду.
Угу. Пане Андрію, а як ви думаєте, що вплинуло на зміну позиції спікера Палати представників Майка Джонсона? Адже ну, у лютому він відмовився голосувати за той законопроект, який ухвалили у Сенаті. А у нещодавньому ефірі американського телеканалу C-SPAN він сказав, що надання Україні летальної допомоги є критично важливим. І зараз не час, я цитую, грати з цим у політику. Тоді навіщо була вся ця затримка?
Це, це найбільше питання. Ну, по-перше, затримка не починалася з ним. Це починалося, офіційна процедура починалася, коли лист прохання прийшов від президента Байдена аж у серпні.
Так.
А, але межі серпня до е, жовтня були декотрі пропозиції, як складати фінальний цей е, законопроєкт, як, який тільки що нині е, вони складали. Але е, це, що відмовився, не відмовився, відкинули колишнього спікера, і був і страшно багато недовірення існувало тоді у е, Палаті представників. І так взагалі е, у Конгресі нашому, чи то в Сенаті, чи то в Палаті представників. І взяло шість місяців, щоб комітети мали якусь робочу працю з спікером, щоб Сенат довідався, як співпрацювати, щоб сам президент Зеленський приїхав і обговорив з спікер Джонсоном, щоб нарешті було якесь домовлення, всі зрозумілися, як він буде працювати, як інші комітети будуть з ним працювати. І це головне питання зараз тепер на загал, чому змінив думку спікер Джонсон, ніж його е, заяви як перед тим, що він став спікером. Я думаю, довший час ми будемо про це е, говорити, думати, журналісти будуть писати про це історично, чому ця думка. Але головна теза зараз тепер, е, я думаю, оптимістична теза є, що е, це розумний чоловік, який нарешті, нарешті е, побачив його посаду як важлива, що це не сміха, і він має важливі обіцянки до свого народу.
Пане Андрію, дякуємо вам. Ми вже будемо чекати на результати і сподіватися, що вони будуть якнайкраще, зокрема для України. Я нагадаю, що сьогодні на порядку денному а, у розгляді Палати представників пакет законопроєктів, які включають і надання допомоги України. А з нами на зв'язку був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету.